Козаки і козачки, доброго дня усім. Дивіться, у Дніпрі появився новий мурал, присвячений козакам. Ось о козачка. І ось ми йдемо, йдемо. Ну, я думаю, ми в шістдесят секунд вмістимось. Я навіть вам пробіжусь, щоб було швидше. Правда, відео буде трястись, але що поробиш? Ось туди далі йде. І ось дивіться, що дуже круто. Це оркське пакистанське військо під нашим настоящим козаком Богданом Хмельницьким. Ну і ще дуже красивий мурал є, який каже, що козацькому роду немає переводу. Це ось. Це, я так поняв, козак і вояка військовий. А, і ще й Шева є. Зараз Шеву ще покажу. Ось, о, дивіться, Шева. Ну, Шева тут, звісно,